Україна! Донбас! Україна! Донбас! Україна! Донбас! Україна! Донбас! Україна! Луганськ! Україна! Луганськ! Україна! Донецьк! Україна! Донецьк! Україна! Донбас! Україна! Голосуют за терроризм! Донбасс не голосуют за терроризм!
Ще нам, браття українці, посміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Незаконним виборам на Донбасі.
Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І так далі, це українські города. І ми просимо повернути українську владу туди. І ми говоримо ні окупації нашого рідного регіону.
Наскільки вас багато, знаєте, що голосували, то скільки вас багато в Черкаській області проживає?
Я не володію такими даними, не знаю.
А була можливість, ви проголосували там, у себе на місці, за кого проголосували? Чи
Ви маєте на увазі парламентські вибори чи парламентські? Ну, звісно, голосували. Нам просто не дають можливості там голосувати. Ви ж бачите, не відкриваються участки, ну, там блокується виборчий процес.
Два-три слова на перебивочку, так?
Донбас! Україна! Донбас! Україна! Донбас! Україна! Луганськ! Україна! Донецьк! Україна! Донбас! Україна!